Шановні глядачі, в ефірі передача Літературна світлиця. Рада вітати вас і свого співрозмовника українського журналіста, письменника, гумориста, краєзнавця, фольклориста, заслуженого артиста України Миколу Савчука. Добрий день. Я дуже рада, що Трудодні відпустили вас до обласного центру, і ми маємо можливість поспілкуватися. Моє перше питання до вас: от скажіть, ви народилися гумористом, чи це вже прийшло до вас пізніше на якомусь етапі життя? Ну, треба сказати, що у нас такий гумористичний дух панував, скажімо, в часи мого дитинства, очевидно, і до того, в нашому селі яке. Тоді, знаєте, було, так би мовити, ну більш камерним, ізольованим, ніж я зараз. Так? Сьогодні люди дивляться інтернет, телебачення, читають пресу, вони можуть звідти черпати різний гумор. Так? А тоді вони були самі творцями якогось такого місцевого гумору, який був заснований на різних бувайщинах, переказах, тим, що ставалося з людьми безпосередньо. І тому це постійно було присутнє в моєму дитинстві у вигляді жартівливих пісень, якихось сценок на весіллі, різних перебранців. Тобто гумор присутній у нас у наших традиціях постійно, у певних елементах, де більше, де менше, і я в цьому виростав. І в моїй сім'ї була така прабабця Олена. Фактично, вона хрещена Юліанна. Але ми аж тепер це дізналися, всі вважали, що вона Олена. Вона прожила майже 100 років, і вона була жартівливою жінкою, незважаючи на всі ті нещастя, які довелося пережити нашому народу у ХХ столітті, вони зберігали наші люди, такий, який, знаєте, стержень, отої веселості, радощів. І вона, вона вміла і жартувати, вона вміла і співати пожартів різні веселі коломийки. І також таких людей було в селі чимало. Наших, серед наших сусідів, серед нашої родини, отже, я ріс у цьому. Ну, а потім додалося ще вже кіно, де були добрі комедії в часи мого дитинства. Це були комедії французькі, англійські, американські, радянські. Ось. І були, звичайно, книжки, якась література. Все це формувало в мені такий, знаєте, ну, щось там формувало в мені, я не знаю. Ніхто не знає, звідки воно береться. Але так сталося і. Чи я, вродився, я колись малим, були такі, знаєте, такий момент. У мене в сусідстві є мої, е, нема вже, на жаль, були мої близькі родичі, і я коли йшов десь там у село, чи до них у гості, чи до школи, йшов через їхнє подвір'я, через їхній сад. А в них був такий кугут, що кусав. Є такі кугути, що кусають людей. Но я був малий, боявся того кугута. І коли я йшов, і та бабця побачила мене там здалеку, то вона виходила на зустріч мені, щоб когут мене не покусав. А я здалеку питав, чи ваш важкого вдома. О, вони сміялися дуже з цього і всі переповідали одні одним, як то я так питав, чи важкого вдома. <кхід> ну потім воно десь навіть, так пробилося. Це тяжко сказати, неможливо сказати, чому це так. Навіть. Тому що. Е Якби так проаналізував усіх письменників, гумористів, чи акторів, чи карикатуристів, то чи в них було сприятливе середовище, власне, таке сміхове. <кхід> Мабуть, у кожного було по-різному. Тому це є загадка творчості, як Іван Франко казав, таємниця, загадка творчості. Звідки воно береться? Як чому невідомо, але взялося. <кхід> а на якому періоді. Життя, от воно, пробилося, як ви кажете, коли ви вже стали писати, усвідомлюючи те, що пишете гумор. Це був десь 89-й рік. Це було пов'язано з перебудовою, тому що тоді, знаєте, вихлюпнулося суспільне життя багато інформації різної, в тому числі і забороненого такого гумору. так. Ну, Наприклад, показували там ті, хто міг, хто ближче був до, до ЦК. Провідні радянські гумористи, і потім це десь поширювалося вже і на провінції. знаєте. Ми починали писати трохи сміливіше. Тобто з'явився, так би мовити, публічний український політичний гумор в той час. Частково і еротичний гумор. так. Це дві такі складові, дві, дві такі складові небезпечні гумору будь-якого народу. бо одна — Може за собою тягнути якесь покарання від влади, а друга тягне моральне покарання, якщо, знаєте, захоплюватися дуже еротикою і інше. Ось. Але водночас і з'явилися різні, такі, так би мовити, прошарки гумору, теми. І оцей період якось у мені, ну, зачепив чи відродив якусь ту струнку гумору. І я почав писати, почав писати на теми такі актуальні того часу, деякі з них актуальні й досі. Це був віршований гумор найперше, тому що за мною було, так би мовити, певне надбання таке фольклорне. Наші коломийки, наші звичаї, традиції. І отой мій гумор він вилився, так би мовити, в коломийковий варіант такий. так. Ну, Є наша коломийкова строфа, якою пишуть віддавна українські письменники, в тому числі Шевченко. Чи Степан Руданський, більшість його гуморесок написано Коломийковим розміром. Сталося так, що цей розмір, так би мовити, є дуже легкий і милий для українського слуху, для уст і для слуху. Він особливо для гумору, його легко запам'ятовується. Ось, власне, такий віршований розмір, Коломийкова строфа. І оскільки я жив у тому середовищі, Коломийковому, весільному, я грав весільну, я був весільний музика, я записував фольклор, і власне це у мене вилилося в такий варіант коломийковий, гумористичний. А потім я писав вже і прозою, гумор, і вже різні варіанти гумору, коломийки, іронізми, іронічні вірші, більші гуморески, менші. Правда, не здобувся на якийсь такий е, роман чи повість гумористичну або сатиричну, можливо, ще напишу її. Та все ж таки здається, що коломайковий варіант найбільш сприймається публікою. <кій> так, він сприймається, бо він легкий дуже. Оця строфа вона дуже легка, легка для виконання, легка для запам'ятовування. Особливо для нас, українців. Хоча, знаєте, коломайкову строфу досліджували. Е, і Іван Франко десь її виявив ще у латинських віршах. У, латинських, у давньому Римі він виявив цю строфу. Тобто тут тільки питання, чи вона існувала окремо у різних народів у різний час, чи її все-таки хтось запозичив з римської поезії, яка була надзвичайно потужна і сильна. І яка мала скільки віршованих розмірів, що сьогодні ні одна поезія того не має. Уже втрачені певні віршовані розміри. Або, наприклад, навіть у нас, українців, наші поети пишуть. Ну, цікаво, я не читав таке дослідження, чи хтось досліджує, якими віршованими розмірами пишуть сучасні українські поети. Скільки їх є, наприклад. От такий розмір, як наші колядки давні, гуцульські, наприклад, вже края дуная мілкого брода. Же От я не знаю, чи таким розміром хтось зараз пише до наших поетів. От кожному разі, коломийковий розмір він є е, дуже легкий. Можна сказати, що він пережив скільки часу, і він залишається і далі для нас дуже приємним, милим і популярним. От... Приємне, миле і популярне. Ми зараз послухаємо в ефірі. Будь ласка, час для гумору. Прочитайте нам одну зі своїх коломийкових гуморесок. Давайте я прочитаю. У мене є частина гумору, написана діалектом, а частина написана літературною мовою. Я прочитаю вам одну з діалектних моїх гуморесок. Називається Дем був і шом видів». У мандрівку закордонно кигнули ми йоси. Пан директор їде в джунглі, я на ескімоси. А де як то на цім світі й донині ведесі, кому тепло, то ще в зимі на сонце печесі. А хто дрижить не борака, як голий на леді, того в літі засилають на білі ведмеді. Але ще таке стало, то що тут робити? Не буду я з директором за цесі судити. Добре, що хоч кудись їду, не гнию на місце, бо ще трохи жінка з мене в що здоров'ї віссе. Така мені попалася, що най Бог борони. Лиш карка і коло вуха гей штири ворони, а як прийдуть не раз гоські, то хоть тікай з хати, бо не вміє ні зварити, ні сі зав'язати. Я не вірю, що ми з жінку в двадцять рік прожили, ще й до того, як пирогів дітей наліпили. Пан директору узів також клопіта, не жінку. Таку малу, як то коті, а остру, як фінку. Але він не дурно вчився, і два дипломи має, тому завжди секретарку при собі тримає. А я в школі ніц не вчився, курив папіроси, тому їду в вічні сніги на ті ескімоси. Пан директор бере в сумку майки без рукавки, окаляри, доляри, кепочку, і плавки, а я в мішок три, кожухи, шалі й рукавиці. Та й копійок пів панчохи під шипку срілиці. У Африці, як туристи, наші в джунглях спали, директорі серед ночі два малпії вкрали. Вісім тижнів директорі джунгліми водили, аж нім його на горилі старі не вженили, і мусів він по деревах з малпиху скакати, а у ночисто в горилу на камінях спати. А у неї такі губи, страх всі дотулити, та в пані директорки біг на краще п'єте. Ще й до того, що найм'якше в директорі тіло, ті горили, розслупили бися червоніло. Аж десь за рік він Сарака вірвався з полону і вбіг в посольство України в столиці Габону. А тим часом підприємство наше розікрали, а що вкрасти ще не вспіли, приватизували. А я, бідний, як приїхав до Тихий скімочів, то замерзла слина у роті, і то, що було в носі, не помогли ні валінки, ні ваті, ні сподні. Здавалося, що кішки у мене холодні, слози у мене від морозу такі -сі зробили, що хотів їх зажмурити, але не мав сили. Та я гуцул із пістині, ще й федором звучі, мороз тисне за вірюха, та я не даюші. Та й питаю скімосів, як їм тут жиєсі? А з них кожди снігом ходить і до снігу смієсі. Світло у них ноче нема, ніхто ще не миє, а з кожуха то не видко ні колін, ні шиє. Правда у не страйкують, хоч було би кому, бо у них нема ні проспілок, ні міськвиконкому. І може, я був би в снігах навіки лишивши, і на якійсь еській був би оженився, і мав би там дітей купу у шкіру завитих, спав би в шкірі в покоях жив, шкірами вбитих. Може, ці снігові люди мене ціношить. Ші... Може, ці снігові люди мене вшанували, а посмерти гонорову снігу прикопали, та на щіські прийшли туди туристи французькі. Не голені від ведмедя довгі, як бузькі, а я тогди від холоду так змарнів, як вили, то туристи мене легко у рубцях забили, і аж коли у літаку мені чаю дали, то аж тогди мої пальці згинатися стали. Я очима дрібно скліпав і пролигнув слину і поволе розтопивсь за добру годину. І тепер ми з директором Гей ті рідні браті. Він буває ще став мої, а я в його хаті. Ми вже в баб поклілися капцаніти дома, навіть якби нас у лужку колола солома. Дякую. Дякую. Скільки років ви на сцені? На сцені я від 90-го року. 90-й рік. Отже, скільки то вже набігло? 24 24 роки. А як вам вдається на сцені бути серйозним, коли люди регочуть і захлинаються слиною? Ви знаєте, ну, переважно майстрів слова, виконавців, естрадних виконавців готують навчальні заклади. Правда, це відомо. Ось. Але з огляду на події, які склалися в кінці 80-х, на початку 90-х років, у нас з'явилася така плеяда ну, людей з народу. Народні політики, народні економісти, народні артисти. Маючи на увазі не народні артисти Україна, народні артисти, артисти з народу. І тому на сцені на сцену раптом вихліпнулися такі зовсім інші люди. От, скажімо, Володимир Пушкар, він працював у лісовій галузі, так? Чи, ну, брати ще когось іншого, значить, якихось людей, які працювали десь в іншій галузі, бо працювали десь на рівні. Художньої самодіяльності раптом цей час породив цих людей, мене в тому числі, я журналіст. І, безперечно, для нас багато чого було невідомого і навіть такого, ну, знаєте, з острахом певним, яким. ну, виходиш ти на сцену і маєш розповідати гумор. так? І люди повинні сміятися. І от, мій перший виступ, я виходжу на сцену, це було в Коломиї, а потім у Печеніжі. І я думаю, якщо зараз люди не засміються, то я йду до сцени і ніколи не вийду на сцену, тому що це не моє. А люди сміялися, аплодували, перебивали оплесками. А потім з плином років, з, з часом, з досвідом, ти навчаєшся того, що, може, тебе б були навчили там за два роки у школі, так? Певний нюанс, поведінка і так далі. Тобто я пройшов це сам цю науку сценічно, mm -hmm. поки зрозумів, що й до чого. Дуже важливо суть зрозуміти. Оцієї суті в багатьох випадках не вчать людей. Або вчать неправильно. Або вчать тільки на основі власного досвіду, а не широкого досвіду. І особливо я особливо утвердив, після мого турне в Америці. Коли я виступав перед нашою діаспорою, і коли я фактично ну, півроку був на гастролях в 30 Штатах Америки, і там я аж так би мовити, ну, остаточно розморозився е і став артистом. Тоді я зрозумів до кінця, як це робиться. Ось. Тому мені сприяли і деякі нашої діаспори. Надбання гумористичні, скажімо, і друковані, і візуальні. Там був такий наш виконавець гумору Микола Понеділок в діаспорі. Це був такий номер один виконавець гумору. Десь у 70-ті роки, 60-ті, -70 70-ті роки. Я чув, як він говорив. Я бачив блискучі карикатури Едварда Козака, гумореські, іронічні вірші Богдана і Це мало на мене великий вплив. У Радянському Союзі цього не було нічого. Це... У нас був теж гумор у Радянській Україні, був теж гумор. І, був... і писалося багато книжок, і був фестиваль вишневі усмішки, і були виконавці. Але воно було більш штучне, а в діаспорі воно було більш правдиве. Ось так би мовити, більш національне. Ось і то я з того, з того я взяв багато чого почерпнув, а потім постійно ну, спілкування, спільні виступи. От ми виступаємо разом на якомусь фестивалі. Я бачу, як виконує гуморецький Петро Беньок, Богдан Беньок, Гриць Драпак, Володимир Пушкар, Ігор Чепіль, мої друзі, Анатолій Паламаренко. Ну, це така велика плеяда виконавців. І кожен щось черпає один в одного. Отак воно сталося, знаєте, що мимохідь я в своєму житті не думав ніколи, що я буду гумористом і буду як гуморист виступати на сцені. Ніколи не думав. Рівно ж, як я ніколи не планував і не мріяв, що я буду за кордоном. Бачите, як життя обернуло. Шановні глядачі, це передача літературна світлиця. Сьогодні у нас у гостях письменник, гуморист, заслужений артист України Микола Савчук. Пане Миколо, от ви кажете, що були за кордоном. А є різниця між публікою українською в Україні і публікою за кордоном? Так, безперечно, різниця є навіть між українською публікою в Україні. Так, бо є різні регіони і різне сприйняття мови, розуміння. А за кордоном, тим паче. те, я скажу вам, що е, різні наші українці, які живуть за кордоном, також мають певні відмінності. Навіть, якщо перед українцями Польщі, якщо виступаєш, це одне, перед українцями Румунії це інше. Перед українцями Америки, що інше, перед нашими заробітчанками в Італії, що інше. Тому той, хто їде. Особливо артисти розмовного жанру, гумористи повинні на це дуже зважати, на відміну від співаків. Співаки можуть співати свої пісні для всіх українців, їм не треба вибирати особливо. А гумористові треба, бо це пов'язано з мовою. Ми, гумористи, не тільки гумористи, а розмовний жанр чи літератори. Ми прив'язані одним таким ланцом сильним до нашої мови. Якщо мистецтво співака може охоплювати ширшу аудиторію, мистецтво карикатуриста також ширше, фактично, це так би мовити міжнародні види мистецтв, навіть якщо хтось не розуміє слова то шує музику, то слово може тільки зрозуміти свій народ. Тому у нас є певне обмеження пов'язане з нашою мовою. Якщо б, скажімо, вмів я так жартувати англійською, як українською, так? Чи хоча б польською, то я би міг мати ширшу аудиторію. Ось, І, і тому, е, тому треба сказати, що е, буваючи за кордоном, необхідно звертати увагу на ту аудиторію, на її мову, її, навіть, тому що там мова також має свої різниці. Якщо українські заробітчанки в Італії вже десь там по італійському слову вживають, а українці в Америці чи в Англії англійські слова, якісь там певні. ну, Побутові так ситуації, які можна обігравати і так далі. Мені це вдалося вдалося. я в Америці написав суто програму десь годину 20, що стосується Америки української діаспори в Америці, і видав книжечку Америка таку з гуморесками на ту тему у 2001 чи в 2000 році, точніше, ви вже нам скажете. Ви отримали премію імені Петра Сагайдачного. І аж цього року отримали наступну літературну премію імені Остапа Вишні. Що значать для вас ці літературні відзнаки? І чи є якоюсь віхою, чи є великим здобутком? Як ви, як гуморист, сприймаєте оці літературні премії і нагородження? Відповідно? Як вам сказати ці премії я сприймаю як вияв чесності і правдивості з боку журі? Оце мені дуже приємно, що у нас є ще подекуди журі, які оцінюють справді за працю. Знаєте? Не за те, що то кум, не за те, що то людина бідна, і їй треба допомогти фінансово. А є й таке? Є і таке. Я, і таке. Знаєте? Я вважаю, що серед письменників чи взагалі мають бути якісь фонди, які мають допомагати бідному письменнику. Фонди. Є люди різні, з різних причин стають бідні, убогі, хворі і так далі. Їм треба допомагати. А премія має бути присуджена тільки за те, про що пише в положенні, про цю премію. А у нас, члени журі, різних премій. Іноді не дивляться на те, що пише в положенні, а виходять з інших міркувань. І тому я вважаю, що за, за премія імені. Петра Сайдачного, ну, вона в Запоріжжі її нагороджують Запорізька міська рада, вже нема цієї премії, зараз немає. Петро Ребро цим опікувався, такий наш відомий поет-гоморист, який помер цього року, на жаль, царство небесне йому. І він намагався бути чесним у тій премії. Намагався, але, знаєте, ну як можна давати премію з Коломиї комусь, а не дати комусь з Києва. І тому тоді ці премії діляться, знаєте, що таке у нас є. Ось, премію ділять на двоє, на троє. Четвертують. Так. Ось. І оця моя книжка Український гумористично гумористично-сатиричний календарь Монагза, яку я отримав 2013 року, а вручили мені вже нагороду 2014 У в зв'язку з подіями, які відбулися у нас трагічними подіями. Ось. То також журі дуже там дискутувало навколо моєї особи. Дуже дискутували. Ось, але перемогли ті, хто вважав, що за таку працю треба дати нагороду людині. Ну, як я ставлюся до премії? Знаєте? Ну, це премії такі невеличкі, е, якась серйозна премія, скажімо, Шевченківська вже має якийсь там фінансовий еквівалент, серйозніший. Так, Ось, так що, якщо людині дають премію, присуджують е, чесно за її працю, за її оригінальний твір, то треба привітати тоді цю людину і членів журі. Якщо то все так, знаєте, що або треба вручити, бо, бо, бо є премія, її треба вручити. А нема кому? Ну то вручаємо, хто там більш-менш, знаєте. тоді премія нівелюється, правда? Або якщо явно люди бачать, що цій людині треба вручити премію, а вручають інші, це означає, що журі були десь нечесні. ось. О така річ. Так що я до, до премії є, премія добре. Нема, ну то нема, ну, то, то світ від того не завалиться, знаєте. А, зрозуміло. Пане Миколо, через кілька буквально хвилин наш ефір завершиться, але треба, щоб ми його завершили з гумором і сміхом. Тим більше ви самі зазначили, що у сьогоднішніх умовах гумористові навіть і не просто творити, бо суспільно-політичні події зумовлюють і задуматися над чимось певно і серйознішим. Отож, бо щоб наша така передача, яка сьогодні присвячена гумору, логічно завершилася. Я вас запрошую до. Прочитання гумористичного твору. Ну, оскільки ми з вами влітку, не стало літо, бачите, ще ніхто не може заборонити, щоб не настало літо. Скільки можна всього заборонити, а є речі, які неможливо заборонити. І це дуже приємно, що є ще таке на світі. Отже, я <кхід> всім глядачам, які нас бачать або слухають, телепрограми нашої, хочу подарувати таке літнє побажання. Аби вас комарі не скусали, аби вас води не позаливали, аби вам сапа не тупилася, аби вам теща не втопилася, аби ви грибами не утроїлися і афенами не заїлися, аби вам громи в мобілку не вдарили, аби вас кросівки не спарили, аби вам зупа не скисла, аби вас криза не притисла, аби вас від морозива горло не боліло, аби вам попідпахи не зопріло. Аби ви на сонці не облупилися, а потім сметаною не мастилися, аби ви вчасно пшеницю зжали, аби вам з італії каву прислали, аби оса не забила вам жало, аби вас вітром продувало, аби вас не пекло, аби з вас не текло. Малим я бажаю лапанки гратися, а парубкам і дівкам під копицею обійматися, а газдам колосіна увихатися, а дідам і бабам на сонці вигріватися, а мені нарешті заткатися. Але вам ще це не вдасться, бо таке на завершення ще буде одне запитання: от ви маєте тут розкладку книжок, це вже те, що вдалося реалізувати. А от що вашим читачам і тим глядачам, які очікують вашої появи на сцені, чекати від вас найближчий час? Тут є книжки, які... Останніми часами я видав. Тут я зібрав книжку. Це ця книжка, яка завдана, за нагорода за Остапа Вишні. А це серія, яку я цього року започаткував, наш сміх називається. Це перший випуск Гуцули-Гуцули. Гумор про Гуцулі. Я запланував квартальник такий, що кварталу. Наступний буде присвячений зубам. «Ой, зуби, мої зуби буде називатися. Бачите, оце тут є такий зібраний. Тобто це буде так тематична збірка. 56 сторінок завжди однаково. Отже, якщо хтось бажає, наш сміх раз на квартал. І Тепер я, як завжди, пишу нове щось. Воно стосується ну, різних тем різні теми нашого життя, любові, побуту нашого, всього того, що прикрашає наше життя або робить його трохи таким дивним, смішним, нервовим. Тобто тем, тем є дуже багато в нашому житті. То тобто, вже в такому суспільстві, яке більш досконале, там стає менш тем. А в наше суспільство має дуже багато тем для того, щоб подивитися на нього, так би мовити, кривим оком. Дякую вам за участь у передачі. Бажаю вам творчого неспокою. І те, що ви бажали сьогодні глядачам, я взаємно. Віддаровую вам, щоб у вашому житті теж було багато всього доброго, і смішного, і веселого, позитивного, щоб ми від вас отримували ще прекрасні гумористичні твори, бачили вас на сцені, сміялися і були здоровими. Дякую. Шановні глядачі, сьогодні учасником літературної світлиці був письменник, гуморист, заслужений артист України Микола Савчук. Бажаємо вам миру, багато радісних днів, веселості, щастя, здоров'я і всього найкращого. До зустрічі!